Всім привіт! Я тут кудись забрів. Тут ще й ось люди оддихають, мусора, як завжди, багато. Та ще й тут, похоже, хтось із велосипедистів ганяє ось через таку яму. Так як пройтися тут нормально не можна, без, ну, в плані того, що спокійно пройти. Тут то підйом, то спуск там, то тепер ось тут підйом. О, тут ще ось оддихають люди. І дальше там дорога, ну. Є ще ось продовження ями якоїсь. Не знаю, чи це природня, можна так сказати, яма, чи це там вже люди зробили, кудись землю взяли. А взагалі це тут якраз це все знаходиться неподалік однієї заброшки. Рішив подивитись, що тут взагалі є. А тут, кроме таких ось такої природи, більше нічого немає. Такого як цікавого. А то думав, що тут ще якась заброшка буде, но тут, як бачите, більше нічого такого немає. Окрім стежок протоптаних. І, в принципі, є, тільки щось подає признаки, що тут щось як начебто було, но ще більш заброшене, чим ті заброшки, біля яких я бував. Я думаю, якщо то скину в описі відео, ставлю ссылку на ту заброшку, біля якої це все знаходиться, так як там є так само тропинки такі, по яких можна так само пройти трохи дальше і таке тоже замітить. Тому якщо комусь буде цікаво, біля якої це заброшки там, ну, це все знаходиться, то ссылка на те відео про заброшку буде в описі відео, під цим відео. І взагалі єдиний плюс, який я бачу в цих всіх заростях, то це те, що тут можна буде походити і погуляти. Ну, ще також десь знайти містечко, таке, як ви бачили раніше, і оддихнути. А так то більше тут нічого такого цікавого нема. Окрім того, щоб гуляти і оддихати.
І думаю, на цьому відео вже закінчувати, щоб не розтягувати так це відео занадто довгим, його не робити. І якщо ви хочете, щоб я ще тут трохи все показав, то також пишіть про це в коментарях. І я тут також ще трохи тоді вернуся, погуляю, покажу вам тут все, що більше того, що тут є. І це все також разом із тією заброшкою, яку оставлю в коментарях, ой, точніше в описі відео, то це все знаходиться неподалік жилих домів, в яких живуть люди. І тут та ще й бачучи по цих тропинках, які є, то тут вони часто гуляють і проходять далі туди, куди їм треба, щоб скоротити путь, а не щоб обходити це все. Тому, якщо комусь цікаво, що тут ще є та із такого, то пишіть в коментарях, я це також зніму і вам це все покажу. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.